У Сумах попрощалися з загиблим на Донбасі сержантом Сергієм Охріменком. В обласному онкодиспансері запрацював лінійний прискорювач. Військові Сумщини показали, як здійснюють бойові вильоти та з якими безпілотниками працюють. 18 серпня вранці російські військові обстріляли територію Білопільської громади. За повідомленням Сумської військової адміністрації, усього зафіксували 15 влучань зі ствольної артилерії по селу Павлівка. Пошкоджено приватні будинки мирних мешканців, зруйнована школа. Втрати російських військ станом на 18 серпня. Особовий склад 44 300 осіб, танки 1889 одиниць, бойові броньовані машини 4179 одиниць, 1010 артсистем, 265 реактивних систем залпового вогню, 136 засобів протиповітряної оборони, 234 літаки, 793 безпілотних літальних апаратів, 197 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни 3061 одиниця, спеціальна техніка 93 одиниці, 15 кораблів та катерів, збито 190 крилатих ракет. Після відспівування в Свято-Воскресенському соборі з сержантом Сергієм Охріменком прощаються на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Чоловік був старшим стрілком механізованого батальйону і загинув 13 серпня від ворожого мінометного обстрілу.
Раба Твого Сергія, в оселях святих оселить, на лоні Аврааму упокоїть, до праведних приєднає.
Про загиблого товариша згадує його друг Олексій. Чоловіки були знайомі з 2007 року і разом працювали на заводі «Хімпром». Сергій Охріменко був слюсарем.
В 2018 году я его как бы сагитировал пойти в 72-ю бригаду, так как я был мобилизированный, 15-16.
23 грудня.
И мы как бы пошли все по контракту, и он так и остался служить там вот сколько вот до по нынешнее время.
Он не был там какой-то такой медлительный. Если что-то делал, он делал там, ну, вот все так прям шух-шух-шух-шух-шух.
Позитив, да.
Ну, то есть как бы все очень быстренько. Повернувся оце зимою на Новий рік, був 2 тижні, тобто вдома, підписав знову контракт і знову йшов в ЗСУ. Місяць і 9 днів він не виходив на зв'язок взагалі.
Як війна вже повна почалася, да, вони.
Ну, то есть, как бы, це 72-га бригада, вони держали Київ.
Надійний побратим, який вирізнявся стійкістю характеру, силою духу та наполегливістю. Він без вагань пішов боронити свою державу та право майбутніх поколінь українців жити на своїй благословенній землі.
Ми земляки з Штепівки, з одного села. Він дуже хороша людина була. Він уважав усіх. Такий був, що душа чоловік. Він в школу ходив у Штепівці і жив там. А тоді вже ж пішов учитися, робив, женився в Сумах.
У Сергія Охріменка залишилися дружина і троє дітей – 16-річні хлопці-близнюки і 9-річна донька. У квітні чоловіку виповнилося 36 років. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. Служба безпеки України затримала агента Російської Федерації, який провів до околиць Києва понад 120 одиниць техніки окупантів. За даними СБУ, зрадником виявився мешканець Сумщини, завербований російськими спецслужбами. З перших днів тимчасової окупації регіону він розпочав співпрацю з ворогом. Після звільнення Сумщини він продовжив співпрацювати з ФСБ і виконувати завдання своїх кураторів, збираючи дані про місця розташування, кількість та озброєння сил оборони в регіоні. Затриманому повідомили про підозру в державній зраді та державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану.
Село Грабовське, що на Сумщині, батьківщина поета Павла Грабовського, в пам'ять про якого створений музей. Але зараз тут не до мистецтва. За 200 метрів від крайніх хат сусіднє російське село Теребрено Білгородської області, говорить староста села Лариса Кремезна.
У нас були дуже тісні контакти. У нас там був Теребринський сільський будинок культури. Вони приїздили до нас, концерти були. Не просто тісні стосунки, вони ходили деякі до нас у школу. Вони тут навчалися.
А зараз як?
Зараз ніяк. Вони нам вже не друзі і не брати.
Російські танкові колони заїхали в Грабовське 24 лютого, а втекли звідси 27 березня, говорить староста села. Але спокою немає. Останній раз громаду росіяни обстріляли 10 серпня.
Гради були, бо ми на той момент знаходились в Краснопіллі, і було чуть і приход, і виход. Дуже гарно було чуть мінометний обстріл. Це все діло. І воно стріляють, спочатку стріляли вони по заселу туди, і там є у нас комплекс Ряснянський, туди попали.
Місяць тому один з будинків ледь не згорів через влучання з танка, говорить пані Лариса.
Попали по житлових будинках. Вони стріляли із БМП, Патрони бронебойні попали, пробили стіну в будинку. Загорівся диван, зразу прибігли ж сусіди, все це діло загасили. Ну, слава Богу, обійшлося.
А це одна з воронок від влучання російської 120-мм міни 10 серпня за селом Грабовське біля Ряснянського сільгосппідприємства. Тоді осколками пошкодило дві водонапірні вежі, говорить охоронник підприємства, і показує одне з влучань.
10 серпня, получается, несколько прольотів було, там на поле лягло, тут ось в сад, грубо говоря, і це осколок прилетів, пробив водонапорну башню цю, пробив вони ще одну водонапорну башню, несколько осколків просто ударило, ну не пробило. Там вікна трохи в адмінзданні повилітали взривною волною, ну там іще одне дерево теж зчесало.
Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.
На Сумщині активно зводяться оборонні інженерно-технічні споруди. Концепція облаштування – ефективні й функціональні фортифікаційні об'єкти, побудовані з урахуванням нового, набутого вже у ході війни з Росією досвіду. Один з таких на території Сумського району. Він входить в зону оборони міста Суми.
Ось такі позиції я використовував з 2014 року, і вони дуже дієві.
Так проводяться навчання для керівників військових підрозділів оперативно-тактичного угрупування Суми, щоб вони вже на своїх позиціях змогли використовувати осучаснені інженерні напрацювання.
Обласна військова адміністрація, районні військові адміністрації допомагають всіми засобами, включаючи механізацію, засоби механізації. А роблять безпосередньо це все люди. Але люди, які не мали на початок лютого, на березень місяць того досвіду, тому ми з метою вироблення єдиних поглядів і єдиного бачення до того, як обладнуються взводні ротні опорні пункти, проводимо це заняття.
Система оборони наших там ДФТГ, вона досить суттєва. В нашому ДФТГ, в нашому складі досить велика кількість хлопців, які мають бойовий досвід, і кожен вносить свої елементи. І фактично ці інженерні ті загородження, які є, вони досить ефективні. Але, як говорять, досконалості немає меж. Коли у хлопців з'являється час, ми постійно використовуємо свій час для збільшення, посилення знання, навиків, ті, які дозволять їм в подальшому більш ефективно боронити наші домівки.
На взвод йде 4 бліндажа, плюс 3 основних, 3 запасних позиції для ББМ, для бойової броньованої машини. Плюс відділення, умовно кажучи, займає по фронту 100 метрів.
Я, як командир підрозділу, який безпосередньо відповідає за охорону і оборону державного кордону на Сумщині, прибув поновити свої знання, бо мав невеликий перерив під час служби.
Все організовано так, як книжка пише, як кажуть. Значить, зараз ми стоїмо біля моєї любимої техніки БМП-2. З 2014 року я безпосередньо на таких машинах воював. Вона сюди приїхала для того, щоб ми побачили, як правильно вона має зайняти свою позицію, як ведеться бойові дії на ній, як потрібно правильно обладнати свої позиції для збереження свого особового складу і в подальшому нанесення вогневого враження противнику до повного його знищення.
А такий вигляд має вогнева споруда підвищеного фортифікаційного захисту. Вона призначена для ведення вогню з великокаліберної зброї, обладнана електроживленням, вентиляцією, альтернативним джерелом енергії. Далі командно-спостережний пункт.
Я знаходжуся на контрольно-спостережному пункті, спостерігаю за дорогою і місцем підступу ворога до міста. Якщо б це така була споруда 24 лютого, то б орки до нас не зайшли б в житті.
Правильне фортифікаційне обладнання позицій, над яким ми зараз працюємо на всій підпорядкованій території, це підвищення ефективності застосування всіх видів зброї та бойової техніки, а також це захист підрозділів від засобів ураження противника, говорить командир оперативно-тактичного угрупування «Суми».
Ми такі вже зробили практично по всій межі адміністративного кордону з нашим ворогом, з Російською Федерацією, безпосередньо в смузі Сумської області і в смузі Полтавської області. Але загострюю увагу, особливо в смузі Сумської області.
Оксана Кириленко, Євген Абрасімов, Сергій Коваль, Сергій Шаповалов. Новини на Суспільному. Суми.
Близько 2000 пацієнтам на рік зможуть надати допомогу на новому приладі, який встановили в обласному онкодиспансері. Лінійний прискорювач, говорить завідувач блоку дистанційної променевої терапії Олексій Колпаков, дасть змогу опромінювати пухлину більш точно та менше пошкоджувати здорові клітини.
Цей апарат працює в комбінації, в тандемі з комп'ютерним томографом, який стоїть трохи далі. Там робляться скани для планування лікування онкохворим. Потім, коли на комп'ютерному томографі скани зроблені, ми переносимо їх за допомогою інтернету в нашу вже систему планувальну, і там ми разом з медичними фізиками ми проводимо розрахунки, як опромінювати пацієнти.
Окрім лінійного прискорювача, заклад придбав новий комп'ютерний томограф. Він, говорить, виконуючий обов'язки завідувача відділення променевої діагностики Олександр Рябоконь, допоможе виявляти пухлини найменших розмірів.
У нас є КТ-апарат двохзрізовий, а це вже можна назвати 128-зрізовий, тому що 64 плюс доловий режим вже 128 зрізів за оберт. Це дуже швидко, що дає змогу пацієнти, які не можуть затримати дихання і Статично лежати декілька секунд, декілька хвилин в одному положенні, це робить набагато швидше. Також картинка набагато якісніша, що дає змогу більш якісно оцінити всі ці ураження.
Близько 95% пухлин можна буде опромінювати за допомогою нової апаратури. Лікуватися у закладі безкоштовно зможуть усі хворі, кому це необхідно. Наразі, за словами директора онкоцентру, випробовування апарату виконано, днями планують прийняти першого пацієнта.
Розраховано, що два лікарі працюють, але, звичайно, вчитися будуть всі і так далі. Є фізики, є лаборанти, всі вони проходили і на даний момент проходять різного роду навчання, курси. Звичайно, це не є відповідь на всі питання. Лікування онкологічне, воно багатопрофільне, але це та високотехнологічна апаратура, яка дозволяє покращити рівень лікування.
Лінійний прискорювач тут почали встановлювати у грудні минулого року. Тоді планували, що апарат запрацює наприкінці зими. Втім, через напад російської армії роботи відкладались. Обладнання придбали за 60 мільйонів гривень, 50 з них – гроші, які заробив заклад самостійно за договорами з НСЗУ, 8 мільйонів – субвенція з держбюджету. Ще у 19 мільйонів обійшовся закладу комп'ютерний томограф. Крім того, гроші на облаштування приміщень зібрали на рахунок благодійного фонду здоров'я Сумщини, який створили на допомогу онкодиспансеру.
Ми майже рік працювали з бізнесом, з аграрним бізнесом нашої області. Відгукнулися, безумовно, люди, майже 50 господарств, які вкладали кошти через цей фонд в будівництво цих бункерів для цього лінійного прискорювача, для КТ і для всього цього обладнання. Ми зібрали за рік майже 11 мільйонів гривень.
Кількість хворих з початку року в закладі не змінилась, говорить Володимир Шевченко. За півроку надали допомогу 6 тисячам онкохворих. Це приблизно стільки ж, як минулоріч за такий період. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Це місце, де минулого понеділка, 15 серпня, на околиці села Грабовське підірвався комбайн. До кордону з Росією тут менше 1 кілометра. Частини машини двома вибухами розкидало на декілька десятків метрів. Старший інспектор вибухотехнічного відділу Нацполіції Сумщини Ігор Черняк сьогодні в іншому полі працює з вибухівкою. Показує нам міну, схожу до тих, на які наїхав комбайн.
Підірвався він на протитанковій міні ТМ-62. Це міни, які становляться для мінного загородження. Міни вони в основному використовуються для важкої броньованої техніки. Ну і також і БТРи, танки на них спрацьовують. Комбайн також ми бачимо, що він доволі таки важкий. Наїхав одразу двома колесами, Получається по діагоналі, ну, переднє ліве, заднє праве.
Вибухотехнік говорить, що люди іноді ігнорують таблички, які попереджають, що ця територія замінована. Протитанкова міна розрахована на натискання у 150 кг, тому на вагу середньостатистичної людини може не спрацювати. Протипіхотні, навпаки, дуже чутливі, говорить Ігор Черняк.
Міни встановлюються не одна біля одної, а вони встановлюються по спеціальних схемах. І такі схеми є як і в шахматному порядку, і в рознобой, і в залежності від того, хто їх ставив, при яких умовах, швидко, не швидко. І тобто, якщо ви проїхали і побачили знак стоп-міни, і ви проїхали в одну сторону, з вами нічого не трапилося, то може ви якраз оцей участок і минули колесами автомобіля, то на інший раз ви можете наїхати і міна може спрацювати.
Російські снаряди та ракети, що не розірвалися, також становлять небезпеку. Ігор Черняк нагадує, що за інформацією міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, станом на 11 серпня Сумщина з деокупованих областей залишається найбільше замінованою – понад 47% площі. Постраждалий комбайнер зараз відновлюється в обласній лікарні. Чоловік говорить, що переніс операцію на обох ногах та на оці. Згадуючи обставини того дня, каже, що піддався вмовлянням товариша, власника землі, де треба було скосити ячмінь. Табличок міни, де заїжджав, не бачив.
Приїхав, хазяїн каже, що мін там нема, проходив він цілий день. А оказується, вони ж позаростали і там були. І цих отих передніх трахваретів ніяких не було. Я б взагалі туди не їхав і на поле не їхав, якщо б вони там стояли. А в основному, що я не з'їздив, не спросив, як можна вбирати у пограничників, ЗСУшників.
Стан пацієнта наразі задовільний, але потребує подальшої реабілітації. Він прооперований суміжними спеціалістами, прооперований у нас в відділенні мікрохірургії ока черговим лікарем, який оперував, це Рудь Марія Миколаївна, яка надала першу допомогу і зберегла око як орган.
Пані Лариса говорить, що чоловік може потребувати реабілітації до півроку. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Ось так здійснюються бойові вильоти на позиції противника за допомогою безпілотників. В даному випадку дрон знищив умовну позицію ворога. Військові ж скоригували вогонь і зачистили ворожу піхотну групу. Навчальний виліт здійснили військові Сумщини ударним квадрокоптером «Малюк». Прилад може піднімати у повітря до 6 боєприпасів загальною масою 30 кілограмів.
Коли ми збрасуємо 6 мін, є змога коригувати вогонь по вітру. Тобто там першу збросили, попадання, не попадання і скоригувались.
А ця модель DJI Matrice 300 – одна з найдорожчих, що є на озброєнні військових Сумщини, розповідає чоловік. Розвідувальний дрон у повітрі тримається майже годину. Серед недоліків – висока вартість. Один такий прилад коштує 30 тисяч доларів, говорить військовий.
Також батареї коштують по $800. Для виконання роботи протягом дня потрібно ще 4 комплекти батареї, ну тобто це 8 батарей там по $800.
Найчастіше використовуються більш бюджетні моделі.
Це наш маленький друг. Даний дрон є найпростішим в керуванні, його використовують для навчання, а також його використовують штурмові групи при боях в місті.
Такі дрони можуть бути як розвідувальними, так і ударними. Радіус ураження залежить від потужності вибухового пристрою, що чіпляється на квадрокоптер.
Цей боєприпас може нанести суцільне ураження від 15 до 25 метрів.
На озброєнні у військових і компактні вибухові пристрої. Їх може підняти і невеликий за розміром безпілотник.
Коли дрон вже находить на мішень, здесь подається команда спуску, срабатує механізм і падає комплект.
Щоб навчитися керувати бойовим дроном, треба щонайменше 2 тижні, говорить військовослужбовець. Додає, шліфувати вміння доведеться постійно.
Оператор дрону – це людина, яка завжди лізе вперед, щоб заглянути подалі до ворога. Це людина, яка на одному місці працює годину, дві, півдня. Ризик – це потрапити під артобстріл ворога.
Дрони рятують життя, додає військовослужбовець, та все одно це витратний матеріал і на позиціях їх завжди не вистачає.
Близько 15% втрачається під час там виконання бойових завдань. Все залежить від щільності РЕБ противника.
Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Це гуртожиток обласного ліцею-інтернату спортивного профілю «Барса». Півроку тут не живуть вихованці. На цьому полі футболісти «Олісп Барса» проводили свої тренування. Останнє було півроку тому. Проте нещодавно вихованці «Олісп Барса» посіли перше місце на турнірі «Ми з України», який приймало місто Яремче. До успіху команду гравців 2009 року народження привів ось цей чоловік. Звати його Володимир Жуковець. Він розповідає, як команда потрапила на турнір.
З хлопцями і з їхніми батьками поспілкувалися, прийняли таке рішення, що так, нам дуже потрібні в цей час змагання.
Пан Володимир говорить, команду на турнір збирав по ходу. У Сумах на потяг сіли перші вихованці, останні приєднались вже у Києві. А вже в Яремчі з коліс вийшли на футбольне поле. Першу гру зіграли в нічию 2-2 з командою з Хмельницького.
Другий день змагань ми обіграли команду «Фар» з міста Києва 4-1. І в третьому матчі ми обіграли команду Буковини з Чернівців 3-1.
Потім був фінал, у якому сумчани мінімально 1-0 перемогли київського атлета, а у фіналі вдруге на турнірі перемогли чернівецьку Буковину 1-0. Ігри з останньою командою Володимир називає найкращою та найгіршою, незважаючи на перемогу на цьому турнірі.
Найкраща гра наша була якраз з Буковиною в групі, де ми перемогли 3-1. Це і за змістом була найкраща гра, і за рахунку теж хороша. А сама така невдачна, не дуже хороша по змісту гра була це якраз у фіналі.
Незважаючи на невдалу, як на думку тренера, гру, матч вони виграли і здобули перемогу. Вибороли золоті медалі і посіли перше місце серед восьми команд вищої та першої ліг дитячо-юнацької футбольної ліги України. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Сумчанки стартували на відборі на чемпіонат Європи з хокею на траві. Збірна команда України в столиці Литви, місті Вільнюс, зіграли перший матч відбіркового турніру в групі С. Збірна команда України на цьому відборі складена з гравчинь сумчанки та вихованок Сумської хокейної школи. Капітан національної команди Євгенія Мороз перед грою говорить.
Ну, настрій, мабуть, як і всіх українців, зараз у нас дуже бойовий, як ніколи. Ми нарешті сьогодні настав той день, коли ми будемо грати, а не просто тренуватися або проводити тест-матчі. Тут дуже цікаве поле з дуже специфічним покриттям.
Сьогодні на цьому полі Євгенія та дівчата у матчі відбору на чемпіонат Європи з хокею на траві зустрілися з національною командою Італії. Рахунок на початку першого тайму відкрили італійки, які реалізували малий кутовий. У другому збірна Італії подвоїла рахунок. У третьому італійки забили ще двічі. В останній 15-й хвилинці збірна Італії забила вп'яте, а гра завершилася у підсумку з рахунком 7-1 на їхню користь. За 3 хвилини до кінця матчу гол за команду України забила Карина Леонова. Завтра українки зіграють зі збірною Литви.